Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні така дещо специфічна зустріч у рубриці «Треба знати». Питання, яке винесено на обкладинку, ви бачите, воно і тут вже є. Як знайти синус п'ятнадцять градусів на рівні восьмого класу. Ну, я проводив невеличке опитування у Viber-спільноті вчителів математики України. Ну, бачу, що не всі знають, як це зробити. Тому сьогодні, можливо, я буду декому дещо цікаве розкажу з вчителів також, не лише з учнів. Але спробуйте натиснути паузу, спробуйте самі дати відповідь на це питання, тобто на рівні, ну, так скажімо так, кінця восьмого класу, коли учні вже все знають за восьмий клас, як знайти синус п'ятнадцять градусів. Ну, я сподіваюся, ви здогадалися, насправді способів я знаю два. Причому перший спосіб, який я вам покажу, це той спосіб, яким, який ми дивилися на факультативних, тобто я не пам'ятаю, щоб я це на уроці розказував учням, на факультативах ми дивилися це точно. Давайте спробуємо зрозуміти, як ми до цього можемо дійти. Що ми знаємо на кінець восьмого класу? Квадратні рівняння, робота з коренями, але роботу з синусом, косинусом гострих кутів прямокутного трикутника, ми тільки це знаємо. Робота з гострими кутами у прямокутному трикутнику. Це, це тільки це пов'язує нас з синусами, з косинусами, більш нічого. Тому ми приходимо до думки, що ми десь маємо взяти такий прямокутний трикутник, у якому буде п'ятнадцять градусів один з гострих кутів, і у якому ми будемо знати дві сторони. Два катета або катети гіпотенузу. І тоді ми зможемо працювати. І той спосіб, який я показував у восьмому класі, ви трішечки зрозумієте, чому саме його я показував. Він полягає у наступному. Ми візьмемо рівносторонній трикутник. Ну, нехай буде червоним, вже червоним намалював, нехай буде червоним. І щоб було нам трішечки легше далі, я скажу, що всі його сторони два а. Не А, а два а. Так буде просто трішечки легше. Я візьму у цьому трикутнику, проведу медіану бісектрису висоту С К.
Тоді тут у мене буде А, а тут буде А корінь із трьох, а це в мене два А. І потім зроблю той фокус, який мені дасть те, що треба. Я візьму і сторону ка це продовжу на відстань, ну я буду на око робити, на відстань два а, тобто на таку саму відстань, щоб утворилося рівнобедрений трикутник ось такий О. Тобто в нього буде дві сторони по два а. Як ви бачите, він рівнобедрений. Давайте розбиратися з кутом. Я вже буду тут писати. Цей кут тридцять градусів, тому цей кут сто п'ятдесят градусів. Тому у рівнобедреного трикутника, зокрема цей кут п'ятнадцять градусів. Тобто ми з вами попали на те, що мені треба. І тоді синус п'ятнадцяти градусів – це відношення протилежного катета А К до гіпотенузи А М. Катет ми знаємо, це А, а М ми не знаємо. Але ми знаємо А К дорівнює А, К М дорівнює А корінь із трьох плюс два А, тобто А в дужках корінь із трьох плюс два. Таким чином, вся подальша робота – це фактично в нас робота з алгеброю. А саме, ми повинні знайти гіпотенузу А М як корінь квадратний А в квадраті плюс ось таке в квадраті. І ми маємо дуже акуратно попрацювати. А квадрат я зразу винесу за дужки, зразу з-під знака кореня. І будемо розкривати один плюс три плюс чотири корінь із трьох плюс чотири. Це буде А корінь вісім плюс чотири корінь із трьох. На цьому зроблю паузу, можу навіть поставити знак дорівнює, тому що далі, звичайно, є певна така, ну, така алгебраїчна, такий фокус алгебраїчний. Ми повинні здогадатися, що під знаком кореня сума ось таких чисел у квадраті. Дійсно, дійсно, це квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге. Плюс квадрат другого – це вісім плюс два на два коріння з трьох, це дійсно те, що нам треба. Отже, гіпотенуза А М А на корінь із шести плюс корінь із двох. Тоді ми маємо рухатися на фініш. І синус п'ятнадцяти градусів вже фактично, як я вже сказав, це фактично алгебраїчні спрощення. Да? Значить, А К, як ми з вами домовлялися, це А.
На А корінь із шести плюс корінь із двох, А скоротилося, домножаємо на спряжене, і ми з вами отримаємо те, що учні десятого класу чудово знають. Я вже в деяких своїх роликах розказував, що в математичних класах синуси, косинуси п'ятнадцяти, сімдесяти п'яти, ста п'яти я теж вважав табличними значеннями. Деякі учні знали на пам'ять, деякі учні, ну, всі, тобто більшість учнів могло довести. Все, я знайшов синус п'ятнадцяти градусів на рівні восьмого класу. Якщо я знайшов синус п'ятнадцяти градусів, то ви розумієте, що таким самим способом я знаходжу косинус п'ятнадцяти градусів, тангенс п'ятнадцяти градусів. І якщо цей трикутник розглянути і зрозуміти, що тут у нас кут сімдесят п'ять градусів, то я відповідно знайду синус сімдесяти п'яти градусів, косинус сімдесяти п'яти градусів, тангенс сімдесяти п'яти градусів. Це був перший спосіб. Нас ще чекає другий на рівні восьмого класу. І тут мені ерудовані вчителі або навіть учні кажуть, а чому ви показуєте такий трішечки штучний спосіб, пане Олександре, а чому ви не показуєте спосіб, який я б назвав природнім? А саме, якщо ми візьмемо добре відомий нам трикутник із прямокутний із гострими кутами тридцять і шістдесят, якщо ми в ньому проведемо бісектрису, то в нас же якраз отримається кут п'ятнадцять градусів. Чому не можна з цим трикутником? Чому ви цей спосіб не показували учням восьмого класу, а показували спосіб такий дещо штучний? А відповідь дуже проста. Тому що коли я показував цей спосіб, подібність трикутників, взагалі подібність фігур була у дев'ятому класі. Наскільки я пам'ятаю, був період, це приблизно, ну я не, не, не можу зараз пригадати, але це кінець дев'яностих, це точно було. Подібність була у дев'ятому класі. Учні подібності і властивості бісектриси не знали. Якщо ми з вами розглянемо прямокутний трикутник, добре нам відомий, і скажемо, що проти кута позначимо катет, проти кута тридцять градусів А, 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 це буде два А, а це буде А корінь із трьох. За властивістю бісектриси ми з вами будемо зараз чудово працювати. Якщо ми позначимо С К Х, Тоді ка бе буде а мінус х, я візьму блакитний. І ми з вами знаємо властивість бісектриси в моєму підручнику, вона в восьмому класі, якщо не помиляюся, зараз вона в усіх підручниках у восьмому класі. Отже, за властивістю бісектриси, що ми можемо сказати? А корінь із трьох на х дорівнює два а на а мінус х. Якщо ми акуратно попрацюємо, то ми, ну, в принципі, не так банально, давайте я. Значить, хрест на хрест ми множимо. По-перше, по-друге, ми можемо зібрати в одній частині. Ми можемо ах винести за дужки, на а скоротити, і ми отримаємо х. А корінь із трьох на два плюс корінь із трьох. Домножимо на спряжене, і ми з вами фактично маємо х. А маючи х, ми хочемо сказати, ну давайте я отут напишу, значить синус п'ятнадцять градусів це в нас що? Х, що ділиться на гіпотенузу А К. Гіпотенузи А К в нас немає. Тому ми її маємо шукати. Для того, щоб шукати, я маю малюнок скопіювати. Тобто у нас гіпотенуз, знову таки, як і в першому способі, тобто я не можу сказати, що це так просто, це не просто. Як і в першому способі, роботи багато. Четвертий крок, ми шукаємо гіпотенузу А К. Це корінь квадратний А корінь із трьох в квадраті, додати х в квадраті. А х у нас, он він на нас дивиться, а корінь із трьох на два мінус корінь із трьох в квадраті. Тут хороший фокус є. А корінь із трьох як множник буде у нас двічі зустрічатися, а корінь із трьох в квадраті один плюс два мінус корінь із трьох в квадраті. І тут, до речі кажучи, аналогічний фокус, який ми з вами робили, тобто коли у нас тут а корінь із трьох зразу можна винести з-під знака кореня, а тут буде вісім мінус чотири кореня з трьох. Там було плюс, а тут мінус. Ну, значить, тут у нас буде квадрат різниці. Це буде модуль цього виразу. Вираз у нас додатній. Тому ми з вами фактично на фініші. Тоді синус п'ятнадцять градусів Це вже у нас буде п'ятий пункт. Синус п'ятнадцяти градусів – це х. Х у нас а корінь із трьох на два мінус корінь із трьох. Поділити на ось таке. О. Скорочуємо, домножаємо на спряжене. І вже, повірите, після спрощень чисельника ми, звичайно, отримаємо абсолютно такий самий синус. Але це ще не все. Це ще не все. Я вже зібрався записувати цей ролик, і буквально за двадцять хвилин до запису мені прийшов на думку такий дуже цікавий спосіб знаходження синуса п'ятнадцяти градусів. Єдине, що, що він за дев'ятим класом. Не, не за восьмим, а за дев'ятим. Але я думаю, що буде цікаво і корисно. Все ж таки. Значить, спосіб полягає у наступному. Я буду розглядати прямокутний трикутник от саме, саме з кутом п'ятнадцять градусів. Ну, давайте так, умовно. Прямокутний трикутник з кутом п'ятнадцять градусів. Тут п'ятнадцять градусів. Скажу, що це х, а це y. Тоді абсолютно очевидно, що синус п'ятнадцяти градусів – це х поділити на y. Але я ні того, ні іншого не знаю. Дивіться, який фокус я роблю. Я беру і до цього трикутника добудовую такий самий, тільки з іншого боку. Тобто це в нас утворився трикутник X, Y, тут також п'ятнадцять градусів, а разом це буде тридцять, хто не знає. <laughs> І тоді за теоремою косинусів, що ми можемо написати? Що два ікс у квадраті це y квадрат плюс y квадрат мінус два y квадрат на косинус тридцяти. Тобто чотири ікс квадрат це два y квадрат за дужки один мінус косинус тридцяти корінь із трьох на два. І ми можемо сказати, звідси знайти відношення х квадрат на y квадрат буде два мінус корінь із трьох на чотири. А нас цікавить відношення х на y. Давайте я зразу буду писати. Значить, синус п'ятнадцяти градусів це х на y, це корінь із два мінус корінь із трьох на чотири. І після цього ви можете сказати, щось ви кудись не туди зайшли. Як тепер з цим працювати? А дуже просто. Я на чотири домножу, перепрошую, на... Так, поспішаю, поспішаю. Тут у нас два, починаю поспішати. Я на два домножу чисельник і знаменник.
І потім цю двійку заганю під знак кореня. Тобто це буде чотири. І там, ви бачите, під знаком кореня в нас утворилася добре знайома нам конструкція. Пам'ятаєте? Ця конструкція в нас була <clears throat> у другому способі. У другому способі. Корінь із вісім мінус чотири корінь із трьох. Ну, я вже не буду детально розписувати. Ми з вами отримали відповідь. Ну, за дев'ятим класом, але дуже класний спосіб, на мою думку, дуже красивий. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Тепер ви будете знати, як на рівні восьмого і дев'ятого класу ми можемо отримувати синус, косинус і тангенс кутів п'ятнадцять градусів, вісімдесят п'ять градусів. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.